Сьогодні я покажу, як користуватися рідкою шкірою. І якщо в тебе подібна проблема, як на цьому черевикові, ти сто відсотків справишся з цією задачею. А щоб тобі було цікавіше дивитися відео, я покажу результат однієї із моїх робіт. Тут була аналогічна проблема, в цьому місці було глибоке поранення, тому починаємо робити. Перше, що я почав в даному випадку, це я взяв невеличкий шматочок шкіри, вирізав його, збрусував і вставив як підкладку, тому що поранення дуже глибоке, і для того, щоб верхня шкіра не провалювалась, мені треба зробити таку невеличку основу. Мені треба цю латку посадити на клей. Я використовую Б С К, він зручний, це якісний клей, особисто перевірений. Прогріваю зразу за допомогою фену. Це недовго, якщо у вас е, технічний фен, то температура повинна не перебільшувати шістдесят градусів. І перший етап ми з вами зробили. Ми зібрали це поранення докупи і залишаємо на добу. Тут дуже важливо, в чому е, саме головне, що ви повинні розуміти. Люба праця з рідкою шкірою – це е, не за один час. Це декілька днів підходів, і тоді все буде круто, тоді у вас все сто відсотків вийде. І ось бачите, у нас вже нема такого глибокого поранення, у нас залишилось маленькі мікротріщини. І так, друзі, пройшла доба, зараз я буду наносити перший раз рідку шкіру. Як завжди, краще всього трошки зачистити поверхню. Коли ми беремо рідку шкіру, питають дуже часто, чим її краще наносити. Будь-який інструмент, який е, допоможе вам нанести її рівно стільки, скільки потрібно. Я беру зубочистку, мені в даному випадку більш нічого не треба, і наношу рівномірно це поранення, яке у нас є. Дуже важливо, після того, як ви нанесли перший раз рідку шкіру, залишити взуття чи той виріб, який ви реставруєте, мінімум на добу. Так, пройшла доба, рідка шкіра вже підсохла, я бачу, що прийдеться наносити ще один раз, але що робимо далі? Можна взяти наждачний папір, любий наждачний папір, і зачистити цю поверхню, але це не зовсім вірно. Що я беру? Я беру ушну паличку, можна використовувати спірт, можна використовувати, ну я в даному випадку, в мене є оця рідина. І що я роблю? Я макаю ушну паличку, для мене це саме зручний інструмент, і починаю розтирати рідку шкіру, знімати надлишки. Дивіться, наче замальовую її по шкірі.
Поранення майже не видно, але є ще декілька моментів, з якими треба попрацювати. Так як після першого нанесення рідка шкіра дала усадку,
Ми повторюємо цей процес до тих пір, поки поверхня повністю не стане рівною. В даному випадку прийшлось наносити рідку шкіру чотири рази.
цей процес, він, його не можна зробити, цю роботу, такий ремонт за, ну, за один раз. Прийшов час показати свій результат. Він перед вами. Якщо у вас також є досвід роботи з рідкою шкірою, напишіть мені про це в коментарі. Ну, а якщо ви зараз вагаєтесь і у вас є е, виріб, який потрібно реставрувати, то ви завжди можете звернутися до нас на сайт bashmachnik dot com dot ua, і ми з радістю допоможемо вам у виборі саме засобу для вашої потреби.